Обышедшая бы душами именем Господним.
Молитвенно празднуй святую память Твою.
Без скорби и напасти, да благодаряще прославим святую живоначальную Троицу.
Парафіяни найстарішого храму Чернігова Спасо-Преображенського собору одинадцятого століття проводять богослужіння на вулиці. Прийшовши на ранкову службу, вони виявили, що храм опечатаний, на дверях змінені замки.
Ми зайти не можемо.
А ви прийшли?
Немає служби, вісім утра, вісім годин божественна літургія повинна бути. Літургії немає.
Не можемо зайти в храм, тому що все опечатане, військові стоять з автоматами.
Не чекаючи рішення судів, вони в силовому, в протиправному порядку здійснили опечатування і заміну замків.
Храм опечатала адміністрація Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів Стародавній». Поруч оголошення із поясненням. Тут триватиме перевірка технічного стану об'єкта, пам'ятки архітектури, яка перебуває на балансі заповідника. Перевіряє комісія Міністерства культури. Перевірки почалися у червні цього року, тривали протягом літа. Сьогодні починали обстеження з П'ятницької церкви, де править П Ц У. Пам'ятка архітектури національного значення була пошкоджена під час ракетної атаки росіян дев'ятнадцятого серпня.
Паруси так звані.
Спасо-Преображенський собор з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року передали у користування єпархії У П Ц, яка згідно з релігієзнавчою експертизою має зв'язок з Російською православною церквою.
Потім помолитися.
Ми прийшли на літургію помолитися, а храм закритий. Ну не можна так робити з людьми. Не можна.
Но только знайте, Господь поругаем быть не может. У войну воевать с Богом? Ого, подождите.
Обстеження тривало близько півтори години, журналістів туди не пустили. По його завершенню голова комісії, директорка департаменту культурної спадщини Мінкульту Мар'яна Томин оцінила стан собору як жахливий.
Це починаючи від стану зображень до кіптяви, яка повністю все верх собору, і від до аж різних таких елементарних речей. Ну, воно таке, знаєте, яке просто вимагає термінової консервації, реставрації.
З огляду на незадовільний стан пам'ятки, говорить керівник заповідника Чернігів Стародавній Андрій Лісовий, доступ до нього парафіянам тимчасово обмежать до вирішення питання про реставрацію.
Що стосується так званої немає місця, де молитися, будь ласка, є вільне приміщення і в Троїцькому монастирі, і в Єлецькому монастирі.
Адвокат управління Чернігівської єпархії У П Ц Олександр Шамко називає дії заповідника та Мінкульту протиправними. З його слів, єпархія два роки зверталась до заповідника із проханням надати дозвіл на проведення ремонту собору.
Але вони або відмовляли прямо, в проведенні ремонтних робіт, або взагалі не давали жодної відповіді.
Така сама ситуація біля Свято-Успенського Єлецького монастиря. Люди кажуть, прийшли о сьомій ранку на службу до Успенського собору, та їх туди не пустили.
Стоять в камуфляжі, вооружені з голови, з автоматами, проти кого? Проти нас. У мене що, оружие є чи що? У мене проблеми теж. Я хотіла за своїх родичів помолитися. Чому я не можу піти помолитися?
Ось ми чекаємо, вже літургія відслужилась, люди помолились просто. Попередьте, скажіть, що завтра буде така ситуація.
Біля воріт Троїцько-Іллінського монастиря також зібралися люди та священники. В цей момент комісія оглядає вже Свято-Троїцький собор. За словами Андрія Лісового, стан пам'яток архітектури незадовільний.
Три місяці роботи комісії засвідчила, що немає, е, немає жодної пам'ятки, яка не, не отримала втрат. Я вже не кажу за те, що е, е, рухомі пам'ятки, ікона, іконос-, ікони, іконостас, е, вони просто е, смолою вкриті е, від кіптяви, е, від свічок.
Андрій Лісовий говорить, третього жовтня він направив листи до чернігівських єпархій П Ц У та У П Ц, щоб їхні представники долучились до роботи комісій.
В першому випадку е, людей дали, в другому випадку навіть не прийняли, е, не захотіли е, на супроводженому листі навіть поставити. Прочитали. Вони знають про існування цього листа, вони знають про цю пропозицію. Але е, ніякої реакції.
До мене приходили в єпархію люди із заповідника з листом. Але на, на, на вчора мене не було повномочій забрати цей лист, тому що е, я тільки секретар Чернігівської єпархії, я не керуючий Чернігівської єпархії. Коли владика є на місці, я можу прийняти цей лист, тому що я зразу його віддаю тому, кому, кому потрібно.
На думку настоятеля, такі дії комісії незаконні.
Користування пам'яткою архітектури, архітектури Троїцький кафедральний собор зараз оспорюється в суді господарському. А тут уже було прийнято рішення кимсь для того, щоб його, його забрати. Тому що в документі від міністерства сказано повернути державі.
За словами Мар'яни Томен, комісія планує перевірити двадцять шість об'єктів Чернігова Стародавнього, як храми, так і адміністративні будівлі.
Окремі об'єкти потребують просто невідкладної реставрації і, на жаль, навіть храми, які не були пошкоджені від ударів, так як у вас дев'ятнадцятого серпня П'ятницька церква, вони в гіршому стані, ніж саме ця культова споруда.
Мар'яна Томен розповідає про результати перевірки Свято-Троїцького собору.
На даний момент нас особливо турбує верхній поверх і підвальні приміщення, це написи настінні, і тільки є один момент, тут знаходяться останки святих, і так само є три музейних артефакти, які, я думаю, що представники громади мають повернути. То механізм буде такий. Зараз нам три предмети музейного фонду зараз повернуть, І е, все-таки останки святих залишаються в цьому храмі, але він буде закритий.
Мар'яна Томен каже, від завтра представники релігійної громади зможуть забрати із храмів свої речі, які не відносяться до музейного фонду. Пояснює, яку додаткову функцію має їхній департамент.
Ми маємо можливість звернутися до міжнародних донорів про першочергові реставраційні консерваційні роботи. Саме по Чернігову, саме через останні події. Тому це одним з висновків комісії буде звернення до міжнародних донорів.
За словами директорки департаменту, робота комісії триватиме місяць і її висновки оприлюднять. Всі храми поки що будуть закритими.
Про ніякі богослужіння мова йти не може, так як будуть працювати спеціалісти. Я думаю, що три де-сканування ми запустимо для, заради того, щоб провести нормальну оцінку.
Мар'яна Томен говорить, сьогодні, згідно з наказом Мінкульту, опечатали та комісійно обстежили шість культових споруд. П'ятницьку церкву, де служить П Ц У, Спасо-Преображенський, Свято-Троїцький та Успенський собори, де правила службу У П Ц, та Іллінську церкву із Антонієвими печерами, де нині богослужіння не проводять. Анастасія Лоза, Олександра Денисенко, Роман Репа та Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.